Слава Богу! Дорогі браття та сестри! Триває піст. І всі ми з вами маємо прекрасну можливість підійти до Господа, підійти з покаянням, з думками про вічність. Життя, воно вчить людину. Ми падаємо. Але ціль церкви – навчити нас бачити наші падіння, бачити наші недоліки, гріхи та вади, каятись, виправляти своє життя. Давайте разом подумаємо, скільки сьогодні людей думають, що знають Святе Письмо, бачать в людських недоліках все, що тільки можна побачити, але свого бачити не хочуть. І ціль нашого життя – вміння побачити недобре, зле і каятись, каятись. Не дивлячись, в якому ми віці, не дивлячись, чого ми досягнули в своєму земному бутті. Господь бачить серце, тому й дарує нам такі прекрасні можливості, як Різдвяний піст, щоб каятись і виправляти своє життя.
Цей ставок під плакучими вербами напувається водички з ріки з поетичним іменням Біла Криниця. Таке мальовниче в усі пори року природне багатство має село Терешківці на Горохівщині. Воно й знаходиться повздовж берега цієї водойми. Силу віри православної місцевий люд черпає з криниці духовної. Її серце – Святопокровський храм. Пані Тамара робила надпис на наріжному камені цього храму. Ця жінка – берегиня історії з Терешківців. Якби не вчителювання та сільська господарка, то давно взялася б за книжку.
Історія нашого села така давня, як саме життя. В книзі Цинкаловського «Стара Волинь, Волинське Полісся» згадується Терешківці, не Терешківці, а Терешковець, що жителі нашого села в тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році платили братам Ощівським, податок платили вони йому. Історія нашого села починається приблизно з шістнадцятого століття. Інших документів, які би свідчили про заснування села, нема.
Дата першої згадки про село зображена і на гербі Терешківців. Тут же ми бачимо Святу Покрову. Цей храм – третя святопокровська святиня в історії Терешківців.
Перша була побудована до Першої світової війни, невідомо коли згоріла в Першу світову війну повністю. Приблизно в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році будувалася друга церква на тому ж місці, дерев'яна. Згоріла вона в роки Вітчизняної війни. Старожили повідомляють, що вона, ця церква була дуже гарна, велика, і стояла вона на тому місці, що й передвоєнна.
Тут стояв фронт, де було майже село все спалене, осталося дві чи три хаті, кажуть, все було руїни, все було згоріло, дуже були бої великі.
А ми були всі вивезені з того села у біженці. А тоді, як вже все те є пройшов фронт і все, то тоді ми повернулися всі в своє село з біженців. Далеко були в біженцях. О, тато мій то забрали були в ту армію, а ми з мамою були у біженцях. О, приїхали на голе місце, де була колись хата, було голе місце. То люшок ще був не згораний, льох накритий тако. І ми там ночували, поки деяку землянку не збудували.
Сорокові роки запам'яталися село не тільки цією трагедією. Багато життів забрала Друга світова війна. Люди воювали на фронтах, у лісах. А ще кілька десятків мешканців села енкаведисти розстріляли в луцькій тюрмі в червні тисяча дев'ятсот сорок першого.
Було їх тих людей приблизно ну, до двадцяти п'яти. двадцять два чоловіки були е, заарештовані разом із керівником, із Ковальчуком е, в Луцьку тюрму перед війною. То були страшні роки. То кажуть, чи то були страшні дні, навіть можна сказати, тому що їх за якихось кілька тижнів всіх заарештували. Хлопці були віком від двадцяти двох років до тридцяти п'яти років. Молоді. І от перед війною, саме перед день війни, коли фашисти наближалися до Луцька, вирок не вспіли виконати в луцькій тюрмі, щоб їх десь там розіслати по в'язницях. І їх всіх стратили разом із в'язнями луцької тюрми. Залишилося двоє наших односельчан живими. Це Захарчук Григорій і Антонюк Михайло. Вони вибралися після того, як кривава та різня була, як те пекло в луцькій тюрмі, значить, минуло, то вони тихенько з-під трупів дісталися. І дуже довго казали, скільки днів вони йшли до села рідного. Тут недалеко, сорок кілометрів до Луцька, але вони дуже довго йшли, блукали в страху, в такому болі страшному, в печалі, але повернулися в село.
В радянські часи людям не дали побудувати нового храму, але віра терешківців не спопеліла.
Спочатку привозили батюшку. Він був на три парафії – Божів, Гощів і Терешківці. Спочатку і до Гощева, а тоді привозили ми до Терешківця, а вже на остатку служба служилася в Божеві. Ну, а поки приїжджав батюшка, а потім вже не, ну, такі часи були, що не приїжджав батюшка, то ходили на пеші до Горохова.
Цей храм побудований вже в дев'яностих роках коштом самих селян.
Аж десь дев'яносто другого року почалося будівництво цього храму, закладка і будівництво цього храму. І в дев'яносто четвертому році на святого на святого Андрія Первозваного було вже освячений храм, приїжджав вже наш владика Нифонт.
Розписали церкву у сюжетах богородичних свят. Сільські газдині причепурили храм вишиванням.
От тепер голубим ми прибрали церкву на Пасху, на ту, що пройшла. А як дочекаємо теї, що буде, будемо червоним прибирати. І ще на Великий піст у нас є чорний комплект, вишитий.
Парафія гордиться і своїм хором. Тут заправляє директорка місцевого клубу. В пошані опівчих почаївський стиль виконання богослужбових творів.
Коли я прийшла, нас трошечки учив е, музикальна людина, і цей напів він нас вчив. То ми так і, а він вчив почаївський напів, і у нас так почаївський напів і лишився. Мабуть, Божа воля, що я прийшла і почала ходити в хор. Два роки ходила в хорі, а потім прийняли рішення, не тільки я, так, і всі мусили прийняти, щоб я
Керував.
керувала. Так, там в мене старенький, тому що там хор старенький був у мене бабусі. От. А я була наймолодша, слухається.
Слухається?
Блаженно, що не ходить по волі безбожних. Алілуя, алілуя, алілуя.
Залишаємо Терешківці, вражені історією про те, як відродилося село, яке згоріло дотла. Але що ж тут дивного? Пам'ятаємо же ж слова Господа після зцілення або прощення грішників. Віра твоя спасла тебе.
Народжується дитина. Радіє вся сім'я. Я думаю, сьогодні кожен телеглядач мене підтримає. Пригадайте, як у вашій сім'ї народжувався хлопчик чи дівчинка. Раділи, тішились, хвилювались за дружину, в яких скорботах і муках вона народжувала. Звичайно, в такі моменти ми згадуємо наших мам, дружин, тих, хто дарували для нас життя. Але вірно сказав Спаситель, коли жінка народжує, вона сумує, переживає хвилювання, болі. Але коли народжується дитя, і мама бачить перший крик, відчуває його, першу посмішку, вона забуває за всю скорботу народження.
Радіємо ми з вами і сьогодні. Тому що в дні Різдвяного посту ми пригадуємо особливе народження Спасителя. Але повернімося до нашого земного буття. Народжується дитинка. Звичайно, вся сім'я, як і належить віруючій православній сім'ї, дякує Господові за це велике благодіяння. Радіють, тішаться, насолоджуються народженим дитям. Але приходить час, і ми розуміємо, що протягом перших вісьми днів читаються особливі молитви. Молитви при народженні, відразу після народження, молитви на восьмий день, і таким чином, фактично на восьмий день, ми звершуємо з вами, згідно нашого правила християнського таїнства хрещення. Ми хрестимо дитину в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так, як заповідав для нас сам Господь. Хрестимо для того, щоб дитина стала частинкою Церкви Христової. Щоб дитя, будучи в церкві, поєдналося з самим Богом у таїнстві з усіх таїнств, тобто в таїнстві святого причастя. Дорогі браття та сестри, коли відбувається таїнство хрещення, ми відразу міркуємо про те, кого ми повинні обрати восприємниками, хресними батьками. Ми знову звернулися до студентів одного з найбільших закладів навчальних нашого міста і запитали, що ж вони думають про хресних батьків.
Хресні батьки – це як і справжні, як батьки рідні дитині. Вони повинні як ходити в церкву, молитися за нею, це найголовніше, приходити, бути завжди їй, ну, як в помічі, завжди допомагати і, ну, як бути завжди поруч з нею.
Вони повинні піклуватися про них, а якщо з справжніми батьками щось станеться, то в такому випадку вони повинні взяти на себе опікунство якби за дитину.
Слава Богу, дорогі мої земляки, волиняни! На вулиці прохолодно, наступає зима, а в нашому серці має бути радість, тепла і християнського спілкування з любов'ю один до одного. Живучи в цьому світі, так ми уже привикли, і так у нас традиційно вже стає, коли народжується нова людина, нова дитинка, то обов'язково її хрестимо. Чому ми хрестимо маленькими діток? І чому під час хрещення обов'язково мають бути восприємники, хрещені батьки, хресні батьки?
Традиція йде ще від часів апостольських. За часів апостольських, коли апостоли проповідували і хрестили новонавернутих людей, або євреїв, або язичників, потім апостоли покладали руки на їхні голови, сходить Святий Дух на них. Тепер пресвітер церковний, священник, звершує таїнство хрещення, за словами Ісуса Христа, начальника нашої віри і совершителя нашого спасіння. Христос сказав в розмові з Никодимом: хто не народиться від води і духа, не війде в Царство Боже. Оце хрещення церква розглядає як народження духовне. Народжуємося раз від мами для тимчасового гостювання на цій землі. Народжуємося духовно від води Святого Духа для життя вічного з Богом. Але вже залежить від людини, досягне вона життя вічного з Богом або без Бога. Це цілковито залежить від людини, як вона себе спрямує своє життя, чи богоугодною тернистою стежиною, чи розкішною стежиною задоволень, усяких удовольствій, розваг земних. Це кожен хай розсуждає сам біля себе. Традиція ще з часів апостольських до немовлят брати хрещених батьків. У нас слав'янська традиція брати пару кумів, кума і куму, хресного тата, хресну маму. На хрещених батьків лягає після хрещення немовлятки величезний обов'язок. Вони ще більше відповідатимуть перед Богом за немовля, якого восприйняли від купелі, за те, як вони його духовно виховали, як вони його навчили. Адже пресвітер, хрестивши немовлятко, бере його своїми руками з купелі і кладе на руки, якщо це хлопчик, батькові. Якщо це дівчинка, бере з купелі, кладе дівчинку мамі хрещеній. Вони стають свідками, поручителями і духовними наставниками. Не тільки в день народження прийти, принести якусь куклу, чи цукерок, чи шоколадку, не тільки в день ангела, чи в якесь свято, а постійно треба спостерігати за своїми хрещенниками. Перш за все треба молитися за них, потім допомагати батькам виховувати їх в церковному, релігійному, християнському, євангельському дусі.
Зараз ми бачимо в церквах дуже багато маленьких діточок причащаються до семи років. Ви знаєте, що в нас є традиція, до семи років дитинка причащається тіла і крові Господніх без сповіді. Вона вважається до цього часу ще не грішна. І тому дуже багато батьків, мам, бабусів, дідусів ведуть своїх внуків, своїх діточок до причастя. Це дуже добра традиція. Наприклад, у нас у Луцьку майже кожної недільки причащається понад двісті, а то й більше діточок. Це дуже добрий показник. Це саме спостерігається і в селах. По сорок, по тридцять, по п'ятдесят діток приступають до святого причастя. Це ж майбутні християни, майбутні громадяни. І ось тут-то якраз і повинна бути допомога хрещених батьків. Рідним батькам хрещені повинні допомагати, виховувати малечу в християнському євангельському дусі, у вірі, в покорі, щоб дітки росли чемними, освіченими, хорошими християнами і хорошими громадянами. Обов'язок кумів, хрещених батьків, дуже великий і відповідальний. Тому не старайтеся брати як можна більше хрещенників, а старайтеся вивести їх у світ прекрасними християнами і громадянами, щоб вони мали в серці любов незрадливу, нелицемірну, а жертовну любов, яка б віддавала себе для блага інших людей. Такий обов'язок у хрещених батьків. Хай Господь допомагає усім хрещеним батькам старатися і молитися за хрещеників, і виховувати їх в християнському, євангельському дусі, в дусі громадянському, у дусі чистої, святої, побожної моралі. Бог вам на поміч.
Дорогі браття та сестри, життя триває, продовжується піст, і ми всі разом готуємося до Різдва Христового. Тиша панує в храмах, покаяння повинно звучати в наших серцях. І поєднуючись в таїнстві причастя самим Богом, ми маємо надію з Ним воскреснути у вічності. Залишайтесь з Господом. До наступної неділі. До побачення.